Вітаю! А ось і анонсоване відео про зберігання пуповинної крові. Варто чи ні? І чи є на це питання якась однозначна відповідь? Одразу кажу, однозначної відповіді немає, і ви маєте вирішувати все відповідно до вашої конкретної ситуації. Але моя місія як популяризаторки науки і як людини, яка є певною мірою експертом саме у цій темі, це надати вам достатньо інформації для того, щоб ви зробили правильний вибір. Чому я маю право говорити про це? По-перше, тому що моє академічне життя було пов'язано найбільшою мірою саме із пуповиною людини як з об'єктом дослідження, і дисертація моя була присвячена клітинам пуповини, не пуповинної крові, а сполучної тканини пуповини, але це для мене такий дуже близький рідний об'єкт. І я маю досвід роботи саме у комерційній організації, тобто у банку пуповинної крові, і знаю кухню із середини. Плюс я є такою амбасадоркою здорового підходу до свого життя і раціонального підходу до того, що відбувається зі своїм організмом і, відповідно, організмом дітей для тих людей, в кого є діти. І я вважаю, що людям варто знати більше про те, що таке взагалі пуповина, що таке пуповинна кров, чому про неї стільки говорять, і робити висновки, відповідно, вже, як я зазначала, найкращі для конкретно вашої ситуації. Отже, що у пуповинній крові такого цінного, що всі про неї говорять? У ній знаходяться різні популяції стовбурових клітин. Що таке стовбурові клітини? Я говорила декілька відео тому на цьому ж каналі, там називається «База про стовбурові клітини», і я пояснила, що це, де воно знаходиться, чому це важливо, і проговорила, власне, класифікацію стовбурових клітин і те місце, яке у цій класифікації займають клітини саме пуповини та пуповинної крові. І от повторюсь, що в пуповинній крові знаходяться в першу чергу так звані гемопоетичні стовбурові клітини, клітини, які мають мультипотентний потенціал і здатні перетворюватись у клітини крові. Тобто це, по суті, основний інструмент кровотворення. У тканині пуповини, в свою чергу, містяться мезенхімальні мультипотентні клітини, або їх ще називають мультипотентні стромальні, мезенхімальні стовбурові, дуже багато таких синонімічних слів, і в основному використовується абревіатура МСК. От саме з ними я працювала руками, їх я вирощувала, культивувала, отримувала і все інше з ними робила. Разом оці МСК та гемопоетичні ГСК створюють таку ідеальну пару, ідеальний тандем для того, щоб співіснувати і допомагати один одному добре себе почувати. Такий самий тандем, до речі, міститься в нашому кістковому мозку. Там також є і МСК, і ГСК. І, власне, сам зразок пуповинної крові інколи порівнюють із зразком ГСК із кісткового мозку. Чому про це говорять? Тому що порівняно з кістковим мозком пуповина і пуповинна кров – це щось таке, що валяється буквально собі на землі, тому що це біологічне сміття. І якщо нам потрібен зразок кісткового мозку, то ми маємо зробити з людиною низку досить таких складних процедур, щоб видобути ті клітини з нього. Так, вони теж еволюціонують, вони покращуються, спрощуються і так далі, але все одно це не порівнюється із тим, що буквально взяти щось, що і так би викинули на смітник. Але чи є в цьому якісь плюси, мінуси і підводні камені? Виявляється, що є. Один із підводних каменів тут те, що сам процес отримання пуповинної крові під час пологів, ну, він не завжди, скажімо так, актуальний, не завжди в тему, тому що пологи – це такий складний процес і часто непередбачуваний. І лікарю-гінекологу, акушеру не завжди взагалі воно тут доречно ще гратися з пуповинною кров'ю. І тут два таких пункти, що для того, щоб зразок пуповинної крові мав сенс хоч якийсь, він має бути досить великим і якісно зібраним. В той же час, якщо якість зразка буде ставитись вище, ніж якість проведення пологів і здоров'я породіллі та дитини, то це теж якась крива і нехороша ситуація. Тому зараз немає в гінекологів, в акушерів якоїсь такої прям чіткої думки, що всім треба чи точно всім не треба. Тобто за обставинами. Ну, це ми проговорили етап самих пологів. Але загалом, чи варто зберігати, збирати, тримати, десь платити гроші за це і так далі. Тут потрібно розділити одразу всю цю історію на два великі блоки, про які зазвичай не так часто говорять, тому що одного з цих блоків в Україні немає просто досі, хоча дуже хочеться, щоб були. Ці два блоки – це приватне та публічне банкування крові. В чому різниця між ними? В тому, що при приватному банкуванні ви залишаєте на зберігання зразок пуповинної крові своєї дитини, платите гроші за те, щоб його безпосередньо забрали, і за період його зберігання у тих кріоумовах, в яких він буде ок. Але ви при цьому З одного боку, маєте повний доступ до цього зразка, його вам можуть видати в будь-який момент. З іншого боку, безпосередньо застосувати його, безпосередньо використати його з користю ви можете у дуже-дуже низькому відсотку випадків. Не нульовому, але дуже низькому. Для порівняння, що таке публічний банк? В публічному банку ви надаєте згоду на віддачу свого матеріалу в цей банк, тобто ви не платите гроші за всі ці процедури вище вказані, але при цьому ваш зразок може врятувати комусь життя. І якщо вам чи вашій дитині буде потрібна послуга, пов'язана із зразком пуповинної крові, то для вас підберуть максимально оптимальний варіант. І це не обов'язково буде саме ваш зразок. І тут одразу може бути питання взагалі, так, а в чому прикол? Це ж кажуть, що класно, коли свій, власне, зберігаєш. Чому ж тоді ми так можемо віддати просто права на свій зразок? Тому що тут є парадокс. З одного боку, так, присутня логіка в тому, що свій зразок, він точно свій. А з іншого боку, для тих захворювань, які на сьогодні вже FDA та іншими організаціями затверджені як такі, що можуть лікуватись пуповинною кров'ю, найчастіше рекомендовано використовувати саме донорські або змішані зразки пуповинної крові. І це означає, що якщо, наприклад, в дитини є певна патологія, пов'язана з генетичними особливостями, то свої клітини їй вже, на жаль, не допоможуть, тому що вони несуть ту саму помилку, що і всі інші клітини, тобто нема сенсу їх замінювати. І їй потрібні тоді якраз донорські клітини, які будуть сумісні, але які не будуть мати ось ту генетичну помилку, яку несуть її власні. Одразу питання, чому ж тоді у нас немає такого варіанту зберігання пуповинної крові? Ну, тому що дуже все складно. І от я якраз в ті часи, коли працювала у банку приватному, йшли певні процеси по створенню, в тому числі і банка публічного, або хоча б гібридного банку, коли на базі приватного є ще певна кількість обладнання і реактивів, які йдуть на зберігання такого публічного формату. Це тоді називається гібридне банкування. Але, ну, маємо те, що маємо, поки що нічого не змінилось. Але публічні банки досить корисна ініціатива, тому що от для порівняння, якщо в приватних банках зберігається сумарно по світу значно більше зразків, То використано і виліковано людей ними значно менше, ніж у співвідношенні збережених і використаних в публічних банках. Чому так відбувається? Ще додаткові трошечки щаблі порівняння. Те, що в приватному банку зберігають, грубо кажучи, ну, майже будь-який ваш зразок. Тобто він може бути там невеликим, не відповідати там мінімальним критеріям якості, які зараз в світі прийняті. Тобто він може бути там менше 80 мл, там щось іще з ним може бути не так, але вам за ваші гроші його збережуть. В публічному банку всі зразки проходять дуже ретельний контроль і зберігаються, відповідно, тільки ті, що повністю відповідають критеріям. Тобто там най-най-найкраще зберігаються. Самі умови зберігання, до речі, це теж часто питають або питають, який банк обрати. Ну, якщо вони відповідають там певним теж базовим потребам, то вони плюс-мінус однакові. Тобто сам процес збереження, зберігання цих матеріалів, він насправді не дуже складний. Тобто його треба один раз нормально налагодити, розібратись там із варіантами зберігання з рідким азотом і так далі. І все, і далі воно працює. Тобто тут також ці всі страшилки про те, що якщо не буде світла, то не будуть зберігатись зразки або ще щось, вони відірвані трохи від реальності, тому що просто температура рідкого азоту, вона там мінус 196 градусів, і йому все одно є у вас світло чи ні. Але, звісно, якщо це мова про якісь більш технологічні дюари, судини дюара, точніше, це ті ємності, в яких це все зберігається, то там у них буває доєднання електроніки різної, такої більш просунутої і так далі, але це не вплине на безпосередню наявність холоду, <laughs> наявність потрібної низької температури в цих судинах дюара. Але що ще важливо? Важливо, звісно, якісний персонал мати в банку, якісне обладнання, якісні реактиви. Ну, якщо говорити про Україну, коли мене питають, я завжди кажу, що вони всі плюс-мінус однакові, тобто я тут не маю якихось комерційних інтересів в плані реклами когось чи, навпаки, антиреклами когось іншого. Інша справа, що коли ми говоримо про приватне банкування, в хід дуже активно йде маркетинг. Ось це те, що мене на певному етапі дуже сильно напружило, і те, про що говорять дуже активно зараз і лікарі, і науковці у всьому світі. Тому що одна справа мати цю опцію як варіант, розуміти, як це працює, оцінювати всі ризики і, навпаки, плюси.
І інша справа, коли рішення приймається виключно під тиском якоїсь реклами і того, що, о Боже, я буду поганою мамою, якщо я не дам дитині все, що я можу дати, а потім ті ж гроші можна було витратити на якусь реальну потребу дитини, а їх вже, наприклад, нема в родини і починається біда. Тому тут треба думати, треба кожен раз приймати в кожній родині це рішення окремо. Ще одне відгалуження про ситуацію в родині. Ситуація в родині тут може допомогти прийняти рішення таким чином, що якщо є вже в родині дитина з певними патологіями, для яких точно підходить використання пуповинної крові, то може бути сенс дійсно зберегти навіть у приватному варіанті для того, щоб використати потім для братика чи сестрички. Це цілком адекватна історія. А також із того, про що зазвичай говорять і чим агітують, це майбутнє. От я дуже люблю цю тему і люблю, і в лапках люблю тут, скажімо, love-hate relationships. Тому що це дійсно так. Тобто, дійсно, ми можемо зараз не знати, якими саме технологіями ми володітимемо через 20 років. Дійсно, можливо, через 20 років той невеликий зразок із 20 мл зможе бути масштабований таким чином, що його зможуть застосувати. І так, може через 20 років навіть аутологічні, тобто власні клітини, зможуть бути якимось чином модифіковані і застосовані для лікування цієї ж людини, навіть якщо у неї там буде якась, в тому числі, генетична патологія, а ми використаємо і там генетичні технології для того, щоб вимкнути ті гени в тих клітинах. Ну, коротше кажучи, фантазувати ми зараз дійсно можемо. І розвиток науки відбувається, ну, досить потужними темпами, і дійсно щось може відбутись, і дійсно може на щось згодитись і той малий зразок. Але ми розуміємо, як потрібно до цього ставитись. Як до такої фортуни лотереї, як до послуги, яка заходить все-таки більш в такий люкс-сегмент і в сегмент не якоїсь обов'язкової допомоги пакета для людей, а до сегменту таких послуг для окремих категорій, які собі це можуть легко дозволити без болю для сімейного бюджету.
Тому що, повторюсь, якщо людина останні гроші витрачає на те, що може за сьогоднішніми розрахунками бути корисним в 1% випадків, то це вже якось з морально-етичної точки зору не дуже адекватно, тому що, повторюсь, на сьогоднішній день є список патологій, при яких рекомендовано використовувати пуповинну кров, і цей список можна знайти на сайті FDA. Це велика організація, яка займається регуляторними питаннями того, що доведено, що не доведено, що можна на законодавчому рівні, що ні. Плюс є певна низка клінічних досліджень, в яких можна взяти участь, наприклад, зі своєю пуповинною кров'ю, і також якось вкласти свій внесок у розвиток взагалі науки, поглядів на це питання. От, але не можна на цьому емоційно маніпулювати. Тобто люди мають знати, що так, пуповинна кров – це не лохотрон, там дійсно класні клітини, ці клітини дійсно можуть щось цікаве робити, їх дійсно активно досліджують, дуже багато лабораторій у світі. Але одна справа, коли ви здали і забули, і згадали, не дай Боже, тільки тоді, коли у вас щось з'явилось у цьому потреба. А інша справа, коли ви здали і платите великі гроші, які ви відраховуєте із родинного бюджету. Треба думати. Тобто, якщо у вас такий бюджет, який не відчує цієї витрати, і ви затятий футурист, який хоче вірити в те, що через 20 років буде щось відбуватись в біотехнологіях абсолютно нове, абсолютно маєте право це зробити, маєте вибір якісних постачальників послуг, будь ласка. Якщо ж, як я сказала, для вас це важко, то ви не маєте відчувати провину за те, що ви не надаєте дитині най-най-найкращого чогось у її житті, тому що на сьогоднішній день це не входить в той базовий пакет най-най-най, який потрібен кожній дитині без винятку. Отже, підсумовуючи, банки публічні працюють безкоштовно для людини в момент віддачі матеріалу, мають високий рівень контролю якості, але ви віддаєте повністю права, так би мовити, на свій зразок. Банки приватні зберігають ваш будь-який зразок, який би він не був, але він ваш рідний, ви маєте до нього завжди доступ. Але можуть бути нюанси із контролем якості порівняно із публічним банком, і великий фінансовий момент, фінансове питання досить яскраво виражене.
Чи дочекаємось ми появи публічного або хоча б гібридного банку в Україні? Ну, мені хочеться вірити, що так, тому що мені здається, що це була б хороша допомога, особливо з урахуванням тих потреб, які у нас з'являються і в плані там донорства кісткового мозку, і в плані там появи певних проблем з здоров'ям у людей, які пройшли бойові дії. Тому мені здається, що чим більше оцих research дослідницьких різноманітних організацій, тому що публічний банк – це, окрім всього іншого, ще й дослідницька організація, тому що коли я казала про контроль якості, от якщо там зразок якийсь менший чи по якимось критеріях не проходить, то його в публічному банку можуть забрати на досліди, на якісь більш глибші дослідження, розуміння того, як там що працює, які можна речі покращувати, які можна речі, можливо, здешевлювати, оптимізувати в самій процедурі. Тому там всі зразки, вони несуть якусь користь. І ви таким чином вносите ще й свою крапельку внеску саме у дослідження. Якщо ж ви вкладаєтесь в приватний банк, то ви робите внесок в бізнес. Тут також треба розуміти, що ця бізнес-модель, вона працює і вона, ну, має право на існування, але просто потрібно розуміти, <laughs> що саме в ній закладено і які є реально працюючі компоненти, а які є такі блискітки від маркетингу і від якихось додаткових нашарувань сенсів, які в це намагаються вкласти. Сподіваюсь, що це відео було вам корисне, сподіваюсь, що вам буде простіше робити вибір, і сподіваюсь, що в Україні колись буде публічний або хоча б гібридний банк пуповинної крові. А ще, забігаючи більше наперед, то ще й банк тканини пуповини і клітин із тканини пуповини, яких я, чесно кажучи, люблю значно більше, ніж клітини пуповинної крові. Хоча вони теж класні, але моє серденько із мезенхімальними клітинами, тому, якщо вам цікаво, то буду розказувати і про них. А хоча кому я брешу, я буду про них розказувати, навіть якщо нікому не цікаво, просто тому що я їх дуже сильно <laughs> люблю. Ось, тому підписуйтесь, поширюйте. І якщо ви прийшли сюди після мого інтерв'ю в ток-шоу ут-2, то <laughs> напишіть в коментах ут-2, і будемо знати, що ви все-таки зацікавились і цей гачок спрацював. А якщо ви не знаєте, що таке ут-2, то зайдіть на канал ут-2 і подивіться, там багато дуже класних матеріалів із цікавими людьми. Па-па!